Завдання 14 виконуємо в наступному порядку. Нам потрібно визначити номер рахунків та сформулювати зміст господарських операцій за наведеними даними. Тобто у нас є в дебеті рахунок готівка. Згідно нашого плану рахунків ми визначаємо, що дебет готівка – це рахунок 30, а рахунки в банках – це рахунок 31. Оскільки в дебеті готівка, це означає, що наша каса збільшилася, а рахунки в банках зменшилися. Тому кореспонденція рахунків буде дебет 30-го, кредит 31-го, а зміст господарської операції буде отримано кошти з банку в касу підприємства. Все. І таким порядком робимо наступні операції. Записуємо всі 8 господарських операцій. У завданні 15 у нас є завдання навпаки. У нас є найменування операції. Згідно цієї операції нам необхідно визначити, яка кореспонденція цієї операції за дебетом і за кредитом наших рахуночків. З поточного рахунка надійшло в касу підприємства кошти на господарські витрати. Це буде в нас задіяна каса і той самий поточний рахунок. Тобто із розрахункового рахунка надійшли кошти в касу. Каса в нас збільшилась, тому буде дебет 30-го, а розрахунковий рахунок кредит 31-го. Визначіть, будь ласка, наступні операції.